Приватне акціонерне товариство «Сентравіс Продакшн Юкрейн» – єдине і унікальне підприємство в Україні, виробник безшовних труб з нержавіючої сталі і є провідним постачальником цієї продукції до країн Євросоюзу та СНД. Трубопресовий цех компанії, що відвідали почесні гості, був створений на базі цеху горячого пресування №4, який до 2000 року був частиною могутнього НПТЗ. Цех був введений до експлуатації у грудні 61-го, а у цьому році колектив ТПЦ «Сентравіс», що нараховує більш ніж 450 співробітників, буде святкувати 50-ту річницю з дня запуску цеху. Сьогодні на базі цеху горячого пресування виробляються труби п'яти сегментів: труби загального призначення, котельні труби, труби для печок, труби з нікель-містких сплавів та труби для механічної обробки. В 2009 році в цеху була введена в дію нова сучасна пресова лінія. Загальний об'єм інвестицій, скерованих на модернізацію гарячого виробництва «Сентравісу» у період з 2007 по 2010 роки, склав понад 50 мільйонів доларів США.
Сегодняшняя экскурсия была посвящена нашему главному объекту инвестиций. Это новая прессовая линия, линия с мощностью 4400 тонн, усилием пресс. С гордостью отмечу, что это уникальное оборудование. На момент его запуска в 2009 году это была единственная в мире подобная линия по своим набору своих характеристик. Сортамент производства труб от 42 до 250 миллиметров наружным диаметром.
Олександр Вілкул відзначив високу роль, що відіграє компанія «Сентравіс» на світових ринках та активну участь підприємства в житті Нікопольщини. Мер Руслан Токар та генеральний директор «Сентравісу» Юрій Атанасов домовились про подальшу плідну взаємодію в рамках договору про соціальне партнерство між компанією та місцевою владою, що планується укласти найближчим часом.
Фокус нашей программы остается неизменным. Это помощь детям-сиротам, это поддержка развития медицины и здравоохранения и профессиональное обучение молодых жителей города и области. Я уверен, что компания «Сентравис» и дальше будет оставаться лидером на рынке нержавеющих труб не только в СНГ, но и будет усиливать позиции в мире.
Слід зазначити, що зараз «Сентравіс» міцно тримає свої позиції на світових ринках. Збутова політика компанії не залежить від експорту в Росію, адже 50% продукції підприємства йде на дальнє зарубіжжя. Продукція «Сентравісу» використовується в атомній тепловій енергетиці, на хімічних та нафтопереробних виробництвах, в авіабудуванні й багатьох інших галузях у всьому світі. А це говорить, перш за все, про високий рівень якості трубної продукції та довіру і повагу до компанії з боку її численних партнерів і клієнтів.